Друзі, я дуже засмучена. Сьогодні вже крайній раз, як ми поїхали на, на промзону, забрали таку кішечку. Ось, бачите, ось, запісюхалась, зайка, да, запісюхалась моя дівчинка, боже, вся мокра. Взяли оцю дівчинку. Отакі такі полудикенькі, знаєте, такі. Отаку дівчинку, да? Красуня мамина. І взяли такого хлопчика. Ну, я ж кажу, такі, що до рук ідуть, але перелякані сильно. І зараз розкажу, що сталося. Я вам не знімала, бо, як завжди, добро наказуємо. Скажи, добрі справи, вони наказуємо, і ти ще остаєшся винна, і, і коротше говоря, таке. Друзі, я ветеринарки, я виснажена. Ви знаєте, що ми на промзоні забираємо котиків, стерилізуємо, каструємо їх. З тої промзони ми забрали двадцять котеняток додому. Все за свій рахунок, стерилізація, кастрація, їжа, вожу туди три мішка корма в місяць. Це крайній раз ми приїхали, бо там лишилось трошки кішечок і котиків. Забрали дві кішечки сьогодні і котика. Дуже неприємна розмова сталася з цією жінкою, що наглядає за цими котиками. Ви знаєте, добрі справи наказуємо. Дуже неприємно. В общем, я во всьому винна. Вона не при чому. В общем, я подяки не жду, але хоча б, хоча б, я ж кажу, не обвинувачувала, понімаєте? От, прийду додому, обов'язково все розкажу. Я зроблю всі справи, стерилізую кішечок, котика каструю. І додому приїду, вже трошки заспокоюся і вам все розповім. Привезла мішок корма, консерви. Скоріше всього, що я, е, що це вже всі, кого ми перестерилізували тут і перекастрували. Ну, практично всі. Кисюньки, нема нікого. Пошли, пошли, пошли. Так, друзі, я вас сьогодні заінтригувала трохи. От, але ж ось ми тільки приїхали. Чесно кажу, не до зйомок було нам цілий день сьогодні, тому що я і розстроєна була, і важко, як завжди. Дивіться, який у мене бардак. Оце приїхала, малих треба зараз трошечки на сквознячок, ну, на вуличку, я їх на травку ставлю всіх, оце виношу, ми з Вітю виносимо клітинки. А ну давайте побачимо, як, як у нас тут діла обстоять. Ці вже такі бутузики до першого щеплення ось готові вже. Ці вже до першого щеплення готові вже. Кс-кс-кс-кс-кс. Це, звісно, сіреньке жвав, жвав, жвавеньке таке, а то чорно-біленьке трошки мені, як це я не знаю. Зайка моя, що вона там тебя прижала? Прижала тебя, да? Ты сосулькал маму, да? И ты красавчик мой, да? И ты красавчик. Значит, Жора, ты куда полезла обсыкать там? Вылезь оттуда!
Вообще, ми приїхали, наче нас сто год не бачили. Так, друзі, привезли ми додому. Оставили ми кота все-таки там. Думала я, терзалась мислю, чи брати того кота собі, чи ні. Ні, я просто не витягую морально, фізично і взагалі. То взяли додому дві кішки. Дві кішки дуже великі у нас еті, шви. Рани дуже великі, бо вони, каже, бо трошечки були вагітні. Тому рани в нас великі. Це одна кішечка і друга. Кішечки більш-менш такі ручні. І ось моя дівчинка, ну не ображайся на мене, да? Це я і привезла їх сьогодні додому. Ми все звідси їхали, балакали, скоріше всього, вони взагалі всі оцих дев'ять оцих мамок, що у мене, вони всі у мене лишаться. Ось заїхали ще, отримали посилку, я не знаю, що там, зараз подивимося в тій посилці. Потім купила м'ясо, ось котам, собакам, зараз буду крутити, малим варити м'ясо, крутити буду все. Заїхали на блокпост, там ще шість диких котенят, покормила ось пакетики, макетики, корм, в общем, як завжди, вижата, як лимон, скажу, да? От хто вижатий в цьому житті, це Таня, тому що Таня не справляється зовсім. Все з рук валиться. Ну нічого, Таня вже буде ось практично тиждень вдома, ну як вдома. Будемо їздити, кормити безпритульних, поїдемо до Тані в притулок, але я маю в виду цілий тиждень не поїдемо в Київ. Так що тут трошечки поприбирається воно. Так що, друзі, зараз я вам розкажу, що сталося в Києві, чого я така розстроєна приїхала, да, скажи? От, але нічого, все, все добре, все вийшло, кішки нормальненько перенесли операцію, це для мене саме було важне. Льолічик, зайка, мій зайчик маленький. Саме важливе було, щоб з кішечками все було добре. Зараз всіх погодуємо і, в принципі, м'ясо крутимо, сардельки Віті варимо, да? І будемо вже що робити? Всіх годувати, кормити, прибирати піски і лягаємо ми на початку дванадцятого в постіль. Іди сюди. Іди сюди. Подожди, подожди, тут. Іди сюди. Так, друзі, быстренько в двох словах розкажу вам, що сталося. Приїхала я на промзону, лишалося мені стерилізувати дві кішки і, одну, і одного котика. Приїхала на промзону з великою клітинкою і кажу цій Наташі, яка опікується цими котиками, яка, в принципі, їх розвела. Наташа, кажу, у мене такий дома там дурдом, всі клітинки зайняті. Може, я тобі оста... після стерилізації привезу цих двох кішечок, ти їх посадиш в клітинку, вони там, там два-три дня побудуть, ти за ними подивишся. Бо мені просто вже нема куди. Що я тоді не знала, що е, Що я цих кішечок все одно там не оставлю, тому що там буде великий шов, і мені треба буде за ними такий особистий нагляд. І почалося. Я виснажена, все, оце я зловила, забирайте їх. Я вже не можу, я виснажена і морально, і фізично. Е, я втомлена, і взагалі я звільняюся, хай що хочуть з тими котами і роблять. Ну, в общем, ви поняли, да? Я таких ще, извините, єбанутих не бачила. Ти розвела в центрі Києва оце стільки тих котів, котеняти всіх, і всі, крім тебе, винуваті. Ти, жив, живши в, в двадцять першому столітті, маючи е, соцсеті, маючи все таке, доступ до інформації, ти не зайнялась цим сама, ти ждала, що хтось приїде. А якщо я цей год не приїхала? От якщо б я просто, ну, не заїхала, то там було жах. Там би котенята всі померли, кішки б рожали, кішки б не, не, не могли розродитися, деякі повмирали. Коти отак і бігали больні, нещасні, бо вони гуляють. Ну, в общем. В общем, отаке. Так що я була така, прям, я не знала, що сказати. Я просто не була, як би сказати, не готова до такої розмови. Ну що, зрозуміли ви, да? Вона втомилася, вона виснажена, а я ні. Я до цього звикла, в принципі. Я на своєму шляху, о, скільки займаюся тваринами, мені зустрічаються такі а, придуркуваті тьотки, які оце кормлять оце кагалуцю і нічого не роблять. А якщо ти починаєш щось робити, допомагати, стерилізувати, ти ще винна, ти ще не так робиш, потім ще буває котів не дають, потім, як ця Наташа мені заявила, а де та кішечка перша, що ви забрали? Вона мені така любима, привезіть мені її, будь ласка. Я кажу, добре, я тобі її привезу. А цю кішечку я вже... Це перша кішка, яка її забрала, яка дуже погано відходила від пологів. От вона, і я її то забрала вже, як вона, видно, родила, вона була дуже виснажена. І я її лікувала, довго аналізи здавала, в неї була там печінка больна, вона вже перестала їсти, зараз, слава Богу, все добре. І ця Наташа мені каже, привезіть мені її, бо я так за нею скучила, вона в мене змалку виросла. Е, кажу, Наташа, вам мало кішок? Я, є така, ну, якби, можливість її прилаштувати. Вона добра кішечка, вона ласкава кішечка, вона ручна кішечка, вона гарненька черепашка. І може я її прилаштую? Ні, привезіть. Ні, привезіть було до тих пір, поки я не сказала, що я її лікувала, що я за лікування надавала стільки-то грошей, що цій кішечки треба постійно на протязі всього життя Особливий корм сухий, догляд, там консультація лікаря. На це, на цьому все кінчилось. Що касається, що стосується фінансів, на цьому все кінчилось. Понімаєте, да? Людина не готова цим займатися. От, то така ситуація вийшла. Мені було дуже неприємно. От, я не жду подяки, я не жду спасіба, я не жду там ете, я просто не, не заважайте. Як якщо я роблю, не заважайте. Не заважайте і все. От, і тепер що мені робити? Може, ви дасте... Фу! Може, ви дасте пораду? Оці там крики її про звільнення, що вона звільняється оттуда. Хто б оттуда звільнявся? Я вас... Робота не бий лежачого. Ларьку торгувати горілкою з-під поли і ні хрена не робить. Ну, це таке, це я вже от злості, може, сказала, але ж е, я звільнюся, я звільнюся. І тепер у мене дев'ять кішок, дев'ять мамок стерилізованих вдома вже. Деякі раніше стерилізувала, деякі пізніше. І двадцять котенят. Ну, двадцять котенят я не планувала, я планувала прилаштовувати, я прилаштовувала, планувала їх ростити, прилаштовувати, прививати. А кішечок я планувала вертати. Тепер я не знаю, що мені робити. Будь ласка, дайте мені пораду. Більш кішечок вони лагідні. Може, комусь випаде таке щастя на прилаштування, бо більш кішок все-таки лагідні. І вони такі здоровенькі, ви знаєте, вони хоч всі безпритульні, але у них зуби такі, ну, ясна, зуби такі здорові, там, шерсть така у них, ну, непогана. Те, що вони худі, то таке. От, відгодую. То дайте мені пораду, що мені робити з цими кішками? Дев'ять кішок. Чи мені їх вернуть назад? Чи мені їх лишить в себе? Чи мені все-таки спитати у цієї Наташі, чи вона точно увольняється, бо якщо вона точно звільняється, то там не буде навіть і годувати кому. Якщо вона не звільняється, то може її, ну, в общем, але, бо в мене просто місця нема. Звісно, звичайно, я знайду місце, будемо якся ютитися, будемо якся тіснитися, от, от, але є такі кішечки, допустим, що вони ще ось вже в місяць у мене вони не приживаються. Вони як ото сиділи в уголочку, знаєте, в кімнаті, так і сидять. Вони хочуть на волю, вони хочуть, може, на свою промзону, скаже, да, в свою стихію. Ну, в общем, жду вашої поради. І скажіть, будь ласка, що мені в цьому випадку треба було зробити, сказати, е, хто в цій ситуації прав? Може, дійсно вона виснажена, а я здорова коняка бігаю по Києву, о, за свій кошт все роблю. Ну, в общем, трошки хочеться вашої поради, бо я тут в селі сижу, скоро зайду з ума. От, е, оце тільки раз в Київ їжджу, раз на тиждень, це стерилізувати кішечок і все. А так поки я вдома сижу, ну, я маю в виду, займаюся тваринами, бо я дуже упала, у мене нога болить, я з лісниці впала на другий поверх ем, На другий поверх йшла до котенят і впала з лестниці. Дуже болить нога. Хорошо, що я її не зламала. У нас дуже великі ушиби. Я могла там, там така лестниця, я могла зламати шийку бедра і стопу. Ну, в общем, Бог милував, дуже великі синяки і ушиби, але дуже важко так, ну, нагрузки такі. Ще по двору я лажу. Перші дні то взагалі було важко. От, ще по двору я лажу, а так, звісно, нагрузки важкі. То я поки на роботу не їжджу, а от это сижу з тваринками до... Прошу вашого, вашої, вашого совета. Господи, як буде совет? Скажіть мені, друзі. З голови вилетіло. Ну, в общем, прошу вашого совета, що мені робити в цій ситуації з кішечками, і як би, да, і як би ви поступили на моєму місці. Ой. Вспомнила, прошу вашої поради. Це по-перше, а ще ж я забула сказати. Кормить вона їх самим дешевим цим цвітним кормом, який купляє в магазині по шістдесят гривень по акції. Я не бачила ніде в магазинах так, так, такого дешевого корму, бо я на такий корм навіть не звертаю уваги. То я ще обов'язково два мішка мінімум в місяць вожу туди а, корма чотири лапи. Да, це не ідеальний корм, да, це не там е, не дуже корисний корм, але я, це краще, чим, е, ніж те, що, чи, ніж те, чим вона кормить. І як би там не склалася ситуація далі, я, ну, якби з цією людиною я спілкуватися не хочу, але як ми будемо вже, наші путі будуть, шляхи розходитися, я скажу, що телефон мій є, якщо з'являється кішечка чи котик, якого ви хочете стерилізувати, будь ласка, звертайтесь до мене, це по-перше. І а, корм по мірі можливості я буду возити цим котикам. Бо вони там такі, бо, ну, бо там, я ж кажу, там їсти нема чого. Там, крім того, що кидають якусь вонючу колбасу, сільотку, якісь там обрізь якусь, якісь, якісь клики телячі такі, що його собака не вгризе. Там їсти більш нема. І оце тільки надія на мій корм. Так що такі, друзі, справи. Все, всім дякую, що подивилися. Все, всім дякую, жду ваших коментарів.